Всім привіт! Виїхали прицепом на акацію. Уже тут прицеп більше тижня сидить. Акація. Тут, виходить, іде там потік. І тим потоком аж доверху йдуть акації, там ліс наверху є, з тої сторони. Коротше, тут по кругу дуже багато є акацій. Я кожен рік сюди виїжджаю на акацію і продивлялися сім'ї. Покажу сім'ї, які, виходить, розширені 300 корпусом, не магазином на ставку. І покажемо, які у нас тут не було. От ми їх привезли, і тут десь неділю нас не було, зараз прийшли і хочемо подивитися, що тут є. Так, зразу рамочку потягнемо з середини. І ще такий момент. Ця сім'я теж фіст, ну, це фіст, виходить, пакет продала. Но тут зараз матка плодна вже має бути. Це можна сказати, що медозбор з хвоста. Ось як акація, як залили. Так, поставимо цю рамочку зараз тут збоку, щоб не мішало. Так. Все, тепер підемо в одну сторону трошки. Ось. Акація — це саме цінніший мед. Якщо подивитися на сонце, вона, а ну, покажи, де може буде видно. Ось, якщо подивитися на сонце, то вона ідеально прозрачний мед. Ось так. Якщо б треба було з цієї сім'ї пчолопакет не продавати, і на ній зараз би стояло вже би ще один магазин 300. Або 145 міг би бути навіть. Так, видно. Видно. Так, покажемо крайню рамочку. Ось так.
Так, а ну, Діма, покажи внизу там гніздо. Що там є теж 300, ну зараз знімати не будемо. Ну, це гніздо, бо нема зараз просто смислу туди лізти. Так, в цю сторону теж підемо. Ось так. Так. Рамочка вже. Так, є. Так, це у нас є. Так, покажу ще одну сім'ю. Теж сім'я продала бджолопакет. Порода Бакфаст, бо багато хто питається. Так, опять же, піднімемо середню. Багато хто там в коментарях питалися, чого я вибрав, чому я вибираю цю породу, а не. Я пробував у нас тут, виходить, я пробував, коли я починав, я попробував місну бджолу, ну, дуже агресивна бджола і легко роїться. Потім попробував карніку, теж взяв маток 10. Ранній старт сильний, а потім, виходить, вона просідає і липу вона вже не може взяти, бо а якщо ти ще від неї продаєш бджолопакет, то на липу взагалі вона, можна сказати, якось не годна так набрати силу. Так, опять поставимо тут. Ось так. Так. Ось такі рамочки.
Ось такі. Подивимося. Тут теж нижнє гніздо. Все залито. Так, залито. Ось так. Внизу так само, внизу виходить гніздо на 300, ну покажи, Діма, внизу. Внизу гніздо на 300 виходить, ну опять же, знімати зараз не буду, бо це дуже тяжке. Акація в нас цвіте, ну, зараз буде вже десь неділя, як цвіте у нас акація. Я думаю, що вона ще так днів 4-5 буде цвісти і вже буде спадати. В принципі, ці сім'ї вже, я так пройшлася, подивився по магазинах, по гніздах, вони вже залилися, можна сказати, що сильно, що вже пік акації у нас вже був пару днів назад, що вони так сильно взяли, а тепер вони просто добиваються і починають печатати вже. Так, ось так. Ось так. В цьому році у нас, в тому році акація взагалі не пройшла мимо, там дощі почалися, холода, вона взагалі не було нічого. В цьому році у нас акацію, якщо сім'ї були готові, то можна було дуже файно взяти. Ось так. Все, в принципі. Ну, навіть видно, вона вже така стає. Акація вже стає має така, вже має сіра. Вона вже від, ну, та така, а там ми перше їхав, там є має набагато така ще сильна, що вона так цвіте файно. Все, буде, що хто, кому щось цікаво, можете писати в коментарях. Лайк, підписка. Всім пока.